На прийомі у травматолога черкащанка Наталія Рибалка каже, підсковзнулась та зламала пальця на правій руці.
Це вчора ввечері було, як я з роботи йшла, сьогодні зранку прийшла. Йшла з роботи, переходила на світофорі у вулицю Остафія Дашкевича, поскользнулась, впала.
Тепер на жінку чекає чотиритижневе лікування, розповідає лікар-ортопед-травматолог Рустам Баширов. Каже, пані Наталя – двадцята пацієнтка за перші дві години його прийому.
Сьогодні всі люди, всі з травмами, які пов'язані з тим, що на вулиці слизько.
А яка кількість?
За сьогодні вже було чоловік п'ятнадцять-двадцять, це тільки за сьогодні.
У черзі до лікаря Василь Пасічник. Його супроводжує дружина Галина. Каже, чоловік тільки почав одужувати після інсульту, а вранці ще й підсковзнувся на тротуарі.
Коло магазина, коло А Т Б. Ну, воно розсає, оце на, набите, де люди ходили, послизнувся і впав. Ну, що ж зробиш?
На виклики швидкі теж добирались із запізненням, розповідає водій однієї з них Роман Данько.
Тяжко, дуже тяжко, дороги не чищені, кидає, пацієнти жалуються, що довго їдемо.
Така кількість звернень до травматологічного пункту була прогнозована, говорить директор лікарні Олександр Федорук.
Ми готові до надання медичної допомоги, збільшення, і розуміємо, що такі погодні умови можуть бути, можуть викликати більше травмування мешканців міста Черкаси. Ситуація в лікарні з поступленням, вона стабільна, збільшення невеличке, такого масового травмування немає.
І додає, за таких погодних умов краще залишитись вдома та без зайвої потреби не виходити в місто.
Краще попередити травмування, чим потім довго лікуватися.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.